Всім привіт! З вами знову актуальні новини Ем Ка Еф Ка Бе. дев'ятого листопада відбувся захід День писемності. День української писемності та мови зібрав пошановувачів рідного слова. Зранку це був всеукраїнський диктант національної єдності, який писали студенти сто двадцять першої групи. Виконані роботи були надіслані на електронну адресу Радіо Культура. Текст диктанту відгукувався із сьогоденням, а назва «Твій дім» символізує цілу Україну, яка є фортецею для цілої Європи та світу.
Що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шакали услід, в тебе своя дорога. Де би то не нападало на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти. Скоро ми будем вдома, я й ти. Я й ти. Я й ти. Я й ти.
Свято продовжилося після повітряної тривоги в актовій залі під гаслом «Мова – це кордон». У вступному слові було згадано Григорія Сковороду, вільного мандрівного філософа, трьохсотріччя з дня народження якого відзначає вся українська спільнота. Студенти сто двадцять першої групи інсценізували діалог братів Кайдашів із одноіменного твору Івана Нечуя-Левицького, а двісті тринадцятої зіграли частину трагікомедії «Мина Мазайло» Куліша. Про мотивацію та підкорення Києва як величного мегаполісу усіх часів сценічно зреалізували студенти двісті одинадцятої групи, використавши уривок із роману «Місто» Підмогильного. Окрім інсценізацій, декламувалася сучасна поезія, а красуні сто тридцять першої групи демонстрували українську вроду, національні вишиванки та танці дефіле.
На святі були й гості – мукачівські письменники із міського літературного об'єднання «Рідне слово», які прочитали власні поезії та мову. Українська – це мова героїв, тому кожне промовлене слово звучало органічно і переконливо.
В тебе нема питань до перипетій глобальних, хто би тобі позичив золото на всі твої звички, хто би тебе пробачив серед людей в фан-зоні, деякі тут лиш плачуть, деякі тільки сплять на тефлоні, та не ти, бо то не ти. Вимити все сміття і злети. І що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шакали услід, в тебе своя дорога. Де би то не Нападали на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти. Скоро ми будем вдома. Я й ти. Я й ти. Я й ти. Я й ти. Не зупинятися, да, далі йти.
Хто плювали би у спини, хто похвалить тільки пени, хто папіру крутить з тими, тим, хто проти тебе стане. І по факту без зупину, будь то фокус на частини, тебе зменшить на третину, тільки трини. Не світись надалі, не переменити вам душу мою, як не прикро, все, що мав. Це як друзів провіряли ці деталі в цьому світі. Істерики і верес чути там, де падають артефакти, бо по факту навіть в ідеалі алібі не бачу дій. Правда, несу факел по собі, кажуть, сориш тільки коли зробив пакость. Перемогу перу забере, я пущу з берега, підписані папери ще раз, просто дій до баб.
Що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шакали у слід, в тебе своя дорога. Де би то не нападало на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти.
Хай живе українське слово! Слава З С У!